Зараз розглядаються усі варіанти вирішення ситуації в Україні дипломатичним шляхом, повідомив високопосадовець Державного департаменту США нашому кореспонденту. Вашингтон продовжує звертатися до президента Януковича та його уряду з вимогою захистити демократичні права усіх українців, включно з правом на мирний протест, та привести до відповідальності усіх, хто винний в застосуванні насильства. Напередодні під час брифінгу в Державному департаменті також пролунало, що усі варіанти розв'язання ситуації в Україні, включно з накладенням персональних санкцій проти окремих українських урядовців, залишаються актуальними. А на Майдані в Києві вже другу ніч поспіль темрява. Комунальники кажуть, підвела систему освітлення. Та, незважаючи на перебої з освітленням, майданівці гарно зустріли Різдво. Багато киян та гостей столиці стверджують, кращих свят, ніж нинішній Новий рік та Різдво, у Києві не було ніколи. Подробиці святкування в сюжеті нашої київської кореспондентки Оксани Лігостової.
Попри чутки про можливість провокацій, Майдан спокійно пережив передріздвяну ніч і тепер весело святкує Різдво Христове.
Ми не чекали провокацій, хоча були на чеку, і в нас було все добре. Був священник, освятив стіл. Дякуючи киянам, стіл дуже багато, і всі 12 страв були в нас на столі. Так що святкували добре.
Різдво незвичайне, бо ну де ж в Різдво, щоб світило так сонечко і була така красива погода. І навіть, як кажуть, і погода, і то все нам допомагає.
Різдвяний Майдан хоч і не такий велелюдний, як під час недільних народних віче, але по-справжньому святковий. На сцені богослужіння змінюються колядниками та вертепами. А лідери опозиції, які ще днями казали про неможливість єдиного кандидата на виборах, здається, змінили свою думку і дають на Майдані урочисту обіцянку єдності.
Між нами, опозиційними політиками, буде єдність. Ми в найкоротші терміни запропонуємо вам рішення, якому ви всі будете аплодувати. Це єдину проукраїнську і проєвропейську команду. Команду української перемоги.
Кульмінація свята – різдвяний передзвін, який слідом за київськими церквами підхоплюють тисячі дзвіночків на Майдані.
Усю Україну!
Це Різдво, напевно, не повториться ніколи, тому що такі враження, як ми отримали від сьогоднішнього свята, Різдва Христового, можуть бути тільки сьогодні і тільки на Майдані.
Тут відчувається дух Різдва.
Що Бог є любов, і ця любов привела його у Вифлеємську печеру і на Голгофський хрест.
Справді. А в людях тут відчувається,
Христос народився! Філарет Патріарх Київський і всієї Руси України.
що Христос з нами.
Це найкраще Різдво, яке тільки може бути. І перший раз ми святкували Новий рік також на Майдані. І перший раз мій синок, он йому 6 років, він сказав, що це найкращий Новий рік в його житті. Думаю, що це найкраще Різдво в нашому житті.
Пішли на барикади. Христос народився!
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Майдану Незалежності у Києві.